Мої вітання, любі друзі! І сьогодні буду з нами спілкуватися Максі Муза. Будемо говорити на тему геополітики, політики в Україні. Отож, залишайтеся з нами, ставте ваші цікаві запитання. І в наступних ефірах очікуйте відповідь. Пані Юлі, вітаємо вас. Нарешті раді вас бачити. Дякуємо, що знайшли час. Долучились до нашого ефіру. Дякую вам, ну, рада дякую. вас теж чути бачити. Чудово. дякуємо. Навзаєм ну, І, власне, рухаємося з вами по наших питаннях. Пропоную почати із а, такого знаєте, дійсно, те, що зараз абсолютно у кожного а, в голові, в думках, а, власне, якою буде ситуація на харківському напрямку червні? Чи все ж таки вона врешті-решт зможе стабілізуватися, чи буде і надалі там продовжуватись пекло? Так, ну давайте в просторі в часі. Подивимося, Харківський напрямок в червні. Ну, ніби має бути якась стабілізація, ніби ми отримаємо якесь підкріплення, якого чекали. Так, що тут у нас далі йде? Знаєте, зміни в червні будуть. От конкретно зміни в червні на харківському напрямку будуть. Скажімо так, історія така. Те, що ми отримуємо підкріплення і е, якісь такі новшества, грубо кажучи, може це будуть дрони, може це будуть якась така, знаєте, новітня якась така історія. По долі ми її чекали, ми її отримаємо. Але що і, і я бачу, що щось відходить. Я беру, що це відходить ворог по вісім кубків і по смерті це кардинальні переміни. Це щось просто відходить. І це не Харківська область відходить е, ворогу. Ні, тут не так. Тут ми якраз боронимо, ми все одно тут стоїмо на стражі, тут в опорі. Це з хорошого. Тобто важко, валко, але як збираємо докупи її цю область Харківську. оце... Якби люди, 10 жезлів, важко, довго, але збираємо. Єдине, що далі мені трішки показали, складного. П'ятірка кубків це завжди біль. Складність це може бути про обстріли. Ну, Там і так, я так розумію, летить постійно люди говорять. Руйнування. От руйнування я бачу. По п'ятірці кубків це часто ще може бути відключення світла. Недостача води, якась поломка інфраструктури з водою більше зв'язано. Я запитала, що? Ну, так мені показали. Не знаю, чи є там якісь мости, чи це якась станція. Оця історія може бути. Ну, і знову таки я припускаю. Давайте я говорю те, що говорить мені карта. Отут мені видали це як військові дії, так? А тут от карта нуля. І що далі по нулю? Двійка пентаклів. Ну, не бачу я якоїсь такої окупації. я бачу все одно допомогу. От я бачу допомогу. Я маю надію, чи в червні, чи хоча б в кінці червня, що ситуація переломлюється. Я не бачу там такого жаху, якого я бачила на травень, на початок червня. Попереджала навіть своїх клієнтів. Я їм казала, виїжджайте на два місяці. Це я в березні з ними говорила. Ну так, квітень-травень. Ну, така історія. Будемо жити і дивитися, як буде далі. Хай буде так. Будемо сподіватися тільки на найкращі зміни. Давайте також подивимося напрямок той, що поруч Сумську область. Що там буде в червні, чи буде там все добре? Значить, що сподібного? Сподібного те, що знов бачу руйнування, з подібного те, що туди доходить та сама історія щодо до Харківської області. Я от навіть зараз думаю, Паш Пентаклів це можуть бути як. Не те, що новобранці, як ну, краще, можливо, оснащення якесь. От ваш Пентаклі для мене це завжди щось новітнє. Це те, що ми вчимо, нове, те, чого раніше не було. Оце і тут історія війни. Тобто щось таке військове нове підходить. На, на сумському напрямку навіть мені дивно показують таку історію, якщо туди сунуться, хоча я навіть не бачу, щоб сунулись. Я не бачу, я бачу якийсь якось захист, зробили, зуміли по помірності, якусь тактичну перемогу я бачу. Це є добре. Я не знаю, чи літаків ми можемо дочекаємося, але обстріли будуть, тому що я бачу поранених. Оце, оце цей прильот, я його бачу. І розумієте, як цікаво по Сумському напрямку. От Кажуть так, щось летітиме, бачу, як поранена якась структура. Це теж може бути зі світлом, п'ятірка кубків тут повторилась. Оця історія ослабленість структури. Але так само, як на Харківській, наприклад, нуль обнулення ситуації, а далі, колесо фортуни якби змінюється. Ну, от фортуна, да? Була одна полоса життєва, вона змінилася. Я питаю, в яку? І мені подобається в яку? Карта сили і карта батьківщини населення випало. Ну, дай Боже, я не бачу наступу з неба може летіти. Це така історія є. Зараз секунду. Знаєте, що ще в Сумах може бути сумський напрямок? Мілкі угрупування. Мілки. Хитрі це якісь такі диверсії. Отака от історія не масова, а ну так, мені і показують. Угу. Секунду. Ми ж дивимося з вами червень, а от туди далі. Я не можу сказати, що імператор це в мене Росія не дивиться туди далі, в липні, наприклад. Як збирає якісь ресурси. Але давайте не будемо на липень зазирати. По червні мені все-таки показали тільки маленькі диверсійні групи. Ну, це ще не кінець історії. Я тут зараз не буду роздивлятися на липень. Там розумієте таро, як я завжди кажу, це ж не гадання, фокуси туди-сюди. Тут дуже коли є багато гарних карт випадає, раптом от випадає Путін. І для того, щоб я вам точно дала відповідь на запитання, це треба дивитися окремим широким розкладом, що планує Росія по сумському напрямку, але це туди аж надалі. Перепровірю ще раз в червень. Більше прильоти мені більше по сумському напрямку, більше прильоти і руйнування навіть жертви можуть бути. Отак, червень фонить мені. Дякую вам, пані Юлі. Рухаємось далі. Від 18 травня з'явився додаток Резерв Плюс, там де всі чоловіки можуть подивитись власне свій статус. А давайте подивимося, чи буде в найближчому майбутньому а, отримати повістку, можливість прямо безпосередньо у цьому додатку. Дивіться. Мета така, є люди, яких ну, сховані, так? які там, наприклад, не приходять там, ну, як там, ніжками, так, повістки отримувати. Оце по відлюднику вони заховані. Є багато реально хворих. Є. І сім камичів, така хитрість, а я пролізу навіть до тебе додому в телефон в додаток. От я би так сказала, от ця структура. Прям випала структура. Оце Зеленський, оце сама структура. От з такою метою. Тепер давайте подивимося, чи будуть доходити ці повістки. Оце ну, це для тих, хто зарезервувався. Так, буквально. Карти відповіли просто буквально. Король мечів – це є генералітет, це вище військове керівництво. Точка зірка. Вище військове керівництво? От, бачите, пишуть: оце повістка. Куди? На війну? Ну і поранене серце. Так доходитимуть. Дякую, пані Юлі. Рухаємось далі. А, власне, останній тиждень в Україні з електроенергією не все так гладко, як хотілось би. Власне, яка ситуація із. Електроенергію буде в червні, чи закінчиться відключення світла безпосередньо в червні? Так, може відійти ця історія. Може налагодитись, налагодиться, якось воно гармонізується. А ще. Ну, тобто, так, я кажу от вісім кубків. От. Це коли щось іде від нас. Оце карта захисту помірності, от я вам показую. От ніби воно гармонізувалося по долі. Паш Кубків, гарні новини, зараз я дещо додивлюсь. Так класно. Секунду. Якщо і буде відключатися більше вночі, от саме вночі, коли воно не так типу і потрібно. Але все одно більше тут карта сонця виходить, тобто як засяє, будуть відрізня, відрізати Чуть-чуть. Бачите, от по ночі будуть відрізати, будуть. Але більше вночі. В день, от, коли робочий день і людям потрібна електроенергія, хоча б ефіри навіть вести так? От в студіях людям і взагалі на підприємствах. Тут кажуть, для чого? Є підприємства, їх потрібно освітлювати. І вдень буде працювати, а вночі все одно якось будуть економити. Хоча є такі підприємства, як лікарні, наприклад, які цілодобово працюють. Ну, мені показали кращу історію, якось стабілізують. Можливо, от там ще така історія паш Кубків я побачила. Там може бути запропонована якийсь перехід на іншу енергію, чи що? Ну, сонце це прям зовсім фантастика. Фантастика. Але як ніби є такі акумулятори, недарем мені показали сонце, і акумулятори може бути, якщось таке нове придумають. Дякую вам, рухаємось далі. Власне, на тлі всіх цих відключень почали з'являтися анонси того, що буде підвищуватись тариф на електроенергію для населення. Саме давайте. Ми подивимось, чи дійсно він може зрости до величезних розмірів. І, власне, якщо дійсно він зросте, яких тоді наслідків очікувати від людей? Тобто знову ж таки, чи можливі там протести, умовно кажучи, і так далі? Якось в мене йде по інформації, повтор ситуації, що буде знайдений якийсь інший вихід. Ні, я не бачу більше підняття. Я більше бачу все одно економія вночі, обмеженість вночі. Тобто на окремих. Все-таки, от я дивлюся, будуть говорити, до речі, от те, що я сказала, підприємства і лікарні. От там буде по легкості, там буде допомога окремим підприємствам. Я не побачила підняття, хоча, я ж гроші чекаю пентаклі, скажімо так. Пентаклі, гроші мені не вийшли в жодній в цьому розкладі. жодній. Якийсь імпульс. От Мені все одно зірка, супутник, туз жезлів, переформування. І знову випадає вперше так: от король Кубків це в мене президент, і е, це як структура. Структура велика президентська структура. Там же ж е, президент ще їде на саміт, чи, як, чи поїде він, можливо, це було ваше наступне запитання. Тому мені показують прям дорогу президенту кудись, якусь таку структуру. Не побачила я підняття і бунту я не побачила. Не побачила. Я побачила все таки економію. Буду думати, де обрізати, де як можна так зекономити, поки підняття та ніби ні. Тим більше, якщо й буде, то воно. Я не побачила, знаєте, коли все, люди пішли в борги і не бачу я такого. Ну, це дуже хороша новина. Насправді а, рухаємось далі. Китай знову передав зброю для Росії. А, тим часом США переконащо що, що? Вибачайте, Не почула, що передав? А, Китай знову передав Росії зброю. А, тим часом США переконує Китай в зворотньому про те, власне, що не потрібно підтримувати Росію. Давайте подивимося. чи... Домовиться США? Чи зможе переконати США Китай у тому, що все ж таки варто не підтримувати Кремль? Переговори йдуть активні. Китай зважує поки цю історію, що йому важливо, що йому вигідніше? Я вам скажу так, якісь зміни кардинальні в відносинах Китаю і Росії грядуть. Як нібито, якраз по зброї, щось зависає. Але скупа стабільність допомоги все одно буде. В них, як ніби, вже підписаний якийсь контракт, що на якийсь такий довгий період. А по скупій стабільності все одно він підтримує Росію. Я не можу сказати, що повністю відмовився і поставив крапку і сказав ні. Mm. Там йдуть якраз мутки, якраз такий трикутник. Америка, Китай, Росія. Хто переможе? Ну, все одно Америка чомусь переможе. Америка якісь такі м -м, санкції накладе, чи що. Америка там іде там дуже велика гра, там перетягування Канату, тільки знаєте, Канат в дві сторони тягнуть, а тут якось їх в три тягнуть. Такий прям танок. Я побачила, Америка все одно сильніша в цій позиції, але я не можу сказати, що Китай послухався Америку, угу, покивав і сказав, добре, я більше не підтримую. Немає такого. Але це не, скажімо, не глобальна підтримка. Все одно я не побачила глобально. Так по скупі стабільності все одно він, як ніби має зберегти якусь домовленість з Росією. Щось у них там таке є. Дякую вам. Давайте ще подивимося на кілька запитань. Зокрема, чи залишиться Зеленський президентом до кінця 2024 року, оскільки, попри те, що війна у нас триває, але якщо ми говоримо про його дедлайн президентства, то власне він вже вийшов. Я просто вже стільки разів це питання дивилася, і але я дивлюся, щоразу. разу. Знаєте, де якась зміна енергії? Раніше я казала однозначно. так. Він як ніби залишається цей жезл з колесницею, от він і передається, він як рухається далі. Я не бачу повної точки. Я не бачу десятку мочів і вісім кубків, що він зовсім пішов з цієї посади. Не бачу. Але що мені завжди все одного говорять, Або в його партії, або в його оточенні відбувається кардинальна переміна. Кардинальна. А карта дияволу тут виходить. Буду, буде дуже йому тривожно. Скажімо так. Неспокійно йому буде. А посту президента є друге. Постійний буде опір серед населення, серед, можливо, там, депутатів чи тих, хто з ним бореться, тривожно буде безкінечно. Оце двійка мочів, оце когнітивний дисонанс. Тому ми бачимо, що він як отримав цей посух, він отримав. Але по п'ятірці Кубки це якось дуже трагічно. На днях я дивилася якраз відносини Зеленського і Єрмака. Та може бути якийсь такий взагалі хід, дуже хитрий. Бо коли випадає карта диявола, кажуть, що не все так просто. Це така якась многоходовка буде. Дивіться, так мені і показують. От карта юстиції, справедливості, юридичних справ. І подовжили. От підписали тут вам строка, то можливо, не видно. Ну принц е жезлів. Підписали, продовжили. Дали цей жезл, все одно тому що війна. Але по дияволу, по дияволу це коли е знаходиться ще трактування певне, але багато навколо протидії. Ну тобто немає так, що вух. Я президент всім подобається. Складно йому, але й крапки я не бачу. П'ятірка кубків, розумієте, це така взагалі драматична дуже карта оплакування. Це може бути що завгодно. Це може бути і замах на президента, це от що завгодно. Але жезл він все одно тримає в руках. Зараз я перепитаю на інших колон. Ну, те саме кажуть, підпільна боротьба. Вона його дуже виснажує. дуже виснажує. Знову карта диявола, колесниця. а Ну от мені говорять, тут більше за партію слуги народу дуже візьмуться, Там дуже багато буде компроматів, дуже багато в самій партії, по грошах. І оце воно і піде від України більше тут з партією зв'язаного. А сам президент як поки продовжує працювати. У 24-му році, як на мене, ще да. Ну, єдине, що от він в мене не виходить так браво, як раніше виходив. Він як в затінку як ховається і не можу його натягнути. Але я не бачу, щоб його повністю змістили з поста президента. Ні, я такого не побачила. Інакше б показники вийшли б. Дякую вам. Ну і власне на завершення. Я пропоную подивитися буквально ще два запитання. А одне із тих, як відобразиться на Україні смерть президента Ірану. Можливо, врешті-решт, Іран перестане надавати шахеди Росії і, врешті-решт, тим самим нам стане легше. Два питання у вас да це два Є питання це одне. Це одне. Давайте його розділимо, тому що карти зараз насиплють всього. Одне діло, чи перестане надавати. Так, Друге як діло як Це на Україні смерть президента Ірану. Давайте, як позначиться на Україні? Чи будуть якісь зміни? Чи не буде взагалі смерть президента Ірану? Як позначиться на Україні? Добре позначиться. Добре. Добре позначиться. Оце туз мечів, цей інсайт, прорив. Так? А далі дуже в сильній позиції випадає наш президент. А я президента дивлюсь, як не окремо, конкретно Зеленський, збільшуване скло народу так, України. Тобто той, хто президент нашої воюючої країни. А тут карта переможця трійка жезлів, як ми впевненіше можемо дивитися в майбутнє. Чому, кажуть, гра ще не закінчена, тому що п'ятірка жезлів, а почались такі перетасовки, там забігали як. Перелякані, скажімо, знаєте, як щури втікають так, з корабля перші, от перед катастрофою. Таке враження, що перший щур вже прибране щось таке. І останнє запитання вже найближчими днями буде день Києва. Чи будуть масовані обстріли у столиці саме в цей день? На ППО буде працювати. Буде працювати ППО, прям вийшло, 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 вийшло. І диявол вийшов. Ви знаєте, давайте обережніше в цей день. П'ятірка Пентаклів говорить про те, що можливо буде обмеженість свята, і не буде того святу, і салютів Ну, ясно не буде. Електрика обмежена. ППО випало в мені просто всі три карти. От всі три карти, які в мене для мене на колода говорять про ППО, воно буде працювати. І диявол. А, Значить, і мені кажуть, що це може не обов'язково бути в цей день напередодні, тому що диявол випав як от навчора, так? Може, навіть кудись попасти. Слухайте, дуже складна історія. Ви знаєте? Дивіться, мені тут показують бомбосховище. Оце коли скупа стабільність, коли от люди в бомбосховищі. А кажуть, що гроші які, а, Путін міг кинути на це, щоб зіпсувати свято, ну, він ж це любить. Ну, така історія. Обережно, от впродовж якось, напередодні, розумієте, в цей день, після от іде... Така енергія не дуже. чесно кажучи, берегіть себе. Будьте дуже обережні і прошу місця скопичення людей не потрібно. Був такий аспект, я вже згорнула карту, зараз гляну, чекайте, є оце сімка мечів, є наводчик. От той наводчик, він як. От він може точки здавати, розумієте? От я вас дуже прошу. Я розумію, що всі дуже вірять. Там в свою долю, і все, але от мені такі трагедії показали, що вони можуть бути. Тому на великих виставках, на великих якихось оцих речах краще їх уникнути.